Вихтадин їх уничтожать. ракет много. Летят. може ми наконец, на отвечать? Почему жив Буданов? Mm -hmm. Надо убивать. те, що ви зараз побачите, не для слабаків. Соловйова розриває на кожному ефірі, і ми зібрали всю жесть, яку воно верзло останні дні. Все про нас, про українців, бо інших тем у нього немає. На Росії ж жодної проблеми. А якщо і не про нас, то це тільки підводка до того, щоб знову вивелити відро помиїв на Україну. То хто ми такі, щоб не відповісти? Соловйов не припиняє називати нас нацистами, тоді як сам пропагує релігію війни і знищення. Головна думка, яку він несе в маси, це те, що людина створена для вбивства. Я не знаю всі ці теорії мене дуже сильно удивляють, тому що аніскують то ти соображені, що чоловік це какой-то дуванчик. они самые страшные хищники из всех существовавших когда-либо на этой планете. Поэтому, когда придумывают, что, оказывается, естественное состояние для человечества – это мир, то ощущение, что это говорят люди, которые никогда не изучали историю. Звісно, безвільний гаварящі голови в студії, які покликані і проплачені підтакувати ведучому, вправно це роблять. Світляне до дев'ятнадцятого століття у государства собственно була одна функція налоги, потратити його Звісно, на, на, на створення армії, де да, больше нічого і, другого не було. Да успішне ми... государство було государство, побіждавши війна. І далі всього нього вийшло хорошо. Нагадаю, що про те, що Соловйов в день і вночі проповідує вбивство і ненависть, війну і геноцид, він вважає себе ярим християнином і звинувачує Україну в тому, що вона не слідує біблійним принципам. Що, пробачте, я кожен раз подчеркую, що війна, яка туриде, то це проти релігіозний і священний кріпта хто несуть в собі. Во-первых, презрение к релігії. которая проявляется, в частности, к неуважению к власти. Ведь христианский подход к светской власти очень конкретен. И немногие понимают, ну вот то, что затягивает сюда крипто базирующиеся на презрении к любой власти, ведь это антихристианский по своей природе подход. Ибо сказано, что каждая власть от Бога, І сказано богу богу, а кесарю, кесарю. они одержимы. Уяви собі недолуга, що християнський підхід існує не тільки щодо влади, а й щодо любові, вбивства, совісті і моралі. Чу про таке? Утім, його турбою лише одне питання чому не всі лежать під ошви Путіну? Як посмілі? а особливо бісять ті, хто мало того, що не вклонився із тукану, та ще й наносить прицільні удари по ньому. Чому жив Буданов? Угу. Почему жив Малюк? Почему жив сырский? Почему жив залужный? Почему живы командиры тех подразделений, которые отдавали преступные приказы на уничтожение мирных жителей в Курской области? Почему они живы до сих пор? Почему они не уничтожены? У всех Почему жив Мадьяр? Може, ми нарешті, почнемо відповідати? Соловйов вже не вірить, що керівництво РФ колись таки зможе нанести суттєвий удар по всім, кого він так зло ненавидить. Тому вирішив брати ініціативу до своїх рук. Пропагандист прямо посеред ефіру звернувся до Зеленського, ледь вгамовуючи свою істерику. І мертвими ми будемо долбити нацистів. Вже наші імена, якщо угодно, послужать благою цілі консолідації суспільства і ну, ну, випанітні додавні... рішимості. на інштажені фаши. А ти, якщо хочеш, давай дуель мною лично устроїть. Можеш, ти ж розказував, що ти там з пістолетиком що то умієш делати? Ну давай вийдемо. Покажи мені, що ти вмієш. Ти ж боїшся, Зеленський. Тому що ти трус. Трус. Зеленський вже зірвався і перекидається, як спішить до нього. А що по путіну, Соловйов? Він не трус, ні разу на передовій не був. Але найбільше Соловйова порвало інше: удари ракетами атакам з -по території РФ, та ще й по військовим. Такого кроку від США, а всі розуміють, що такі удари наносяться з дозволу Трампа, не чекав навіть Путін. Але не так сталося, як гадалося, і прилетіло просто таки феєрично. Принаймні, одне місце Соловйово точно розірвало. А український генштаб заявляє, при тому, що важно што в предвірі якби вони вперше нанесли удар в глуп <кх> Росії атакам. <laughs> да, а, они пытались ударить по направлению одной из наших военных mm -hmm. аэродромов, как говорят наши, там отбились. Почему они говорят о дальнобойных? Они хотят показать русским, смотрите, американцы дали нам добро на удар вглубь вашей территории своими ракетами. Тобто, поэтому выход один. Їх треба Да? Поэтому выход один. Нікаких мирних переговорів, які не пытаються придумати, нікої болтавні Зеленского. Надо стирати з ліця землі банковую. генштаб. Але поки що росіяни старають з обличчя землі тільки мирних людей, які сплять вночі. Якщо банково не вдається, то б'ють по багатоповерхівках, вбивають дітей, молодих людей, які б могли жити і жити. Але ні, існує Росія. А поки вона існує, ніхто не може спати спокійно. Ось що відбувалося в ефірах Соловйова, поки їхні ракети летіли прямо у вікна будинку в Тернополі. От наші добре працюють зараз. От ракети вовсю летять. Вовсю летять уже третя групи крилатих ракет. На Цунській області ракет много. Летять. Удары по бурштыну Ивано-Франковской. При этом, заметьте, все равно это не сектор газа. Ми маємо подякувати. Вже чули, як росіяни розповідали, що насправді українці мають дякувати Путіну, що він такий милосердний і ще не до пополу знищив Україну. До речі, про Європу вони вже те саме розповідають. У контексті теракту, який відбувся на залізниці у Польщі, знаєте, що сказала у Соловйова? Що якби вони хотіли знищити Варшаву, її б вже не існувало. Ну і звісно, в усьому винна Україна. Вони ні до чого. А может, именно поэтому украинцы взрывают поезда, которые идут из Польши? я mm -hmm. понимаю. Да, может... Нет, на самом деле, конечно, нет, это ну, провокация украинских спецслужб. Кто ну, бы подрывать рельсы без поезда? Тем более, да. Да, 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 спец... да, да. Причем там даже да, и подрыва-то не было. Да, да и подрыв кусок. Там кусочек кусочек как это будет делать, очевидно. Это будут делать украинские спецслужбы. Для того, Но чтобы это... заставить поляков по-прежнему торчать в войне. Все правильно. Здесь никакого сомнения нет. Ну да. Здесь как раз настолько... Если мы захотели что ми захотіли що Я про и говорю по если мы захотели, уже на воду з да, поїзда би поні здесь какая-то да, этот да, вот это кусок спали то есть это типічнее да? да. Ну, смешно смотреть. Ну і клоуни смішно смотреть. на трагедії смерті людей у цьому світі здається тільки росіянам і ще купці варварів так їм смішно зі злочинів які вони чинять на території інших країн а з загарбання нашої землі її взагалі розриває зі сміху ми заберемо сюди лівобережну Україну. Ну, пока по первым этапам. А вы что, Одесса уже все? Ну, подожди, Одесса А, левое. Право? Да. Опять я. Значит, знаешь, значит, и левобережную тоже. Одесса не обсуждается. Она уже дома. Как ты грамотно ошибаешься? Так я все время путаю. Левый, правый. Какая разница? Все, оба будут наших берега. Просто я думаю, этапность будет определенная. Про цему наступного ранку в своем шоу Соловьев зізнався, что не Одессу. Ні, навіть Донеччину чи Луганщину ніхто на Росії не вважає своєю, і поза камерами усі просто сміються в очі з таких формулювань. Всі усвідомлюють правду. Єдина мета це не повернути щось, як вони кажуть, своє чи врятувати когось зі своїх, а просто знищити все українське. Я коли колег смотрю, там телевізор включаю, у мене таке відчуття, що всі мучительно питаються ділити, що в країні нічого не відбувається. И когда им рассказываешь про Донецк и Белгород, про Курск, они вообще не понимают, о чем речь. Да ладно. Ой ну, ой, ой, ну не надо. Ой, ну что? Ой, это все не наше. Угу. Ну, конечно. Так, цены ваши. І для Соловйова це не новина, це не їхня. Тому пропагандист сам плутається у риториці. То місія так званого СВО це врятувати українців з лап нацистів, а то з рота виривається істина суть. Якщо ви хочете, щоб війна достатньо швидко закінчилась, треба убивати більше, чим та країна може набрати. Ось і вся логіка. Жива сила важливіше зараз. Как би бы не жорстоко це звучало. От і вся логіка цих путінських блазнів: вбивати, знищувати, ненавидіти, прикриватися християнством і радіти з того, як помирають десятки людей від ракет, які вони ж запустили. Чути кількість жертв і казати, все йде по плану. Ну, наші сьогодні, судя по всьому, долбанули страшно. Да, То, по в Україні, так, по прямо... Україні прилетело страшно. Там парятка 40 по моєму об'єктів, ну так іначе. или 40 дронов полетели на западную Украину, ивано франковск Тернополь, Львов. Вот небо, что в Тернополе, что во Львове, просто густо, там густой да. дым. Все работает и все летит, все, все, все идет, по, как говорят, все идет по плану. Повний тоталітаризм, експансія над іншими країнами, а у разі непокори, знищення. Ось що таке Росія. Всі ці ракети ледять на Україну тільки тому, що ми наважилися не підкоритися. При цьому росіянам продовжують навішувати, що у Путіна виключно благі наміри, і всі країни, які він узурпував, насправді пішли в його пазурі, добровільно. Ідеальний приклад, як завжди, Лукашенко. А хто ще? Це цікава фраза, яка мені показала, ще більше наскільки. как там Задорнов говорил, тупые. Вот кто-то из этих европейцев сказал, что мы э, не должны дать Путину сделать с Украиной то, что он сделал в Беларуси. Тупицы, вы что думаете, что Белоруссия сегодня, это Путин ее сделал? Россия сделала Белоруссию такое, как вы? Нет, Белоруссия, Белоруссия сделала. Россия к этому не имела никакого отношения. То есть она реагировала, но в беларуси сегодня такая, потому что это Белоруссия хотела. Для они не понимают, они историю не знают. Они думают, что все, что происходит, вот Путин сделал. Они не понимают, что есть свои процессы в этих странах. Но они не привыкли к тому, что есть, и поэтому все валят. Вот он виноват. Та ще вже говорити про те, чи вирішують щось цілі країни залежні від Путіна, якщо навіть його раби не можуть відкрити рота, щоб бодай щось заперечити. А істерик воєнкорів, які до слова, ногами й руками за цю війну, все більше кого на них натривали першим? Правильно, Соловйова. Якщо не стуляться після попередження, буде гірше, і всі це знають. І треба акуратно, віжливо спросити в цих блогерів, які кричать все время, міцний штурм, «таке аташені, як все плохо. Вот этих на истерике спросить, а вы это делаете все для чего? Вы это кому все говорите? На Росії все навкруги зрада і всі проти Росії. Навіть провал Лаврова на весь світ теж зрада. Вже всі обсміяли того Лаврова з його не случившимся інтерв'ю. А в пропагандистських шоу все намагаються врятувати репутацію міністра закордонних справ. Покликали навіть Захарову для цього. Вона хряпнула для хоробрості і пішла розповідати невидуманої історії про те, як Лавров інтерв'ю давав італійській газеті. А вони негідники не захотіли цю маячню публікувати. Як можна було спочатку запросити відповідь у міністра на справ? Российской Федерации, их получить, а потом сказать, не-не-не, мы боимся публиковать. Такое в мире когда-нибудь было? Просто билиберда. Мы э, предложили итальянским журналистам прояснить ситуацию, непосредственно из первых рук получив ответы на вопросы, если они у них есть. Журналисты каррера де э, радостно захлопали в ладоши и сказали, конечно, у нас очень много вопросов. И прислали список. Сергей Викторович лично писал ответы на эти вопросы. И самое интересное, что вопросы, которые отправила итальянская газета, были очень обширными. То есть они были не про «да, нет, может быть», и не про «сколько, где, когда и как». Они были на рас... философически порассуждать. Ну, как спросили, так и ответили. На все вопросы, которые были присланы, российская сторона, министр иностранных дел России, дал такие же развернутые ответы. Ну и дальше началось. Смотря на то, что мы представили и русский текст, и перевод, и готовы были работать. Ну, мало ли какая-то там стилистическая правка. Конечно, мы не носители языка. Может быть, нужно было поработать с грамматикой и так далее. Готовы были на, на разные варианты. Началось интересно. Нам сказали, что нету места. В газете, в печатной версии для полного интервью. Мы предложили, э, печатайте сокращенную версию в газете, в печатном издании, а полную версию, как все нормальные издания, делают уже много лет, а кто-то и несколько десятилетий, размещайте на сайте. Вы знаете, какой был ответ? Они сказали, подумав сутки, що на сайті у їх місця нет Тоже скажи чесно, Захарова. Хто у вас там в МЗС відповідальний за відсутність мозкової діяльності Лавров чи все ж таки ти? Важко усвідомити, користуючися демоверсією інтелекту, що тобі шукають мільйон причин, щоб просто сказати Ні цивілізованим способом. А росіяни давай навалювати ще 300 ідей, як викласти інтерв'ю, аби бідного Лаврова не випрали з Кремля, а його походу таки виперли. На цьому демонстрація дефолту когнітивних здібностей Соловйова добігла свого кінця. А ви підписуйтеся на 24 канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і до наступних зустрічей.